Футбольний прогноз чемпіонат України, Прем'єр-ліга, двадцять четвертий тур, п'ятниця, одинадцяте квітня, Л Н З Черкаси, Шахтар Донецьк. Друзі, з радістю вітаю не зовсім таким весняним днем. У нас сьогодні до п'яти морозів було під ранок. Е, такий квітень я пам'ятаю тільки цього грудня. Але не дивлячись на е, не досить відповідну погоду, футбол відбувається при любих умовах. Ви знаєте, е, що навіть ситуація складна в країні не заважає нам проводити чемпіонат. Чемпіонат серед колективів У П Л. двадцять четвертий тур стартує матчем черкаського клубу Л Н З, який приймає Шахтар Донецьк. Донецьк ще не втратив своїх шансів на чемпіонство і продовжує переслідувати лідерів Олександрію і Динамо. Для того, щоб і надалі до останнього шансу, до останньої нагоди такої е, переслідувати лідерів, треба в кожному з матчів, які залишились, а залишилось рівно вісім матчів для Шахтаря. Є матч в запасі недограний. Е, є чудова нагода, і треба всі матчі сто відсотків вигравати. Лише тоді з'явиться в результаті поразки або втрати очків Олександрією чи Динамо, тоді появляться, з'являться шанси у донеччан наздогнати, ну, для початку олександрійців. І ось тому всі матчі за участю Шахтаря я вважаю дуже-дуже понад важливі. Л Н З, десята сходинка, двадцять п'ять очків в таблиці. Е, нібито і забивають приблизно по одному м'ячу за гру. Але ж дивіться, скільки пропускають. один і п'ять десь так, е, округлюючи, один і п'ять м'яча за гру пропускають Л Н З.
Шахтар краща ситуація, п'ятдесят один забито за двадцять два матчі і шістнадцять лише пропущено. Це один з найкращих показників У П Л цього сезону. сорок сім очків. Третя сходинка поки що у Шахтаря. І я вважаю, треба дуже грамотно і правильно, раціонально розставити всі акценти на всі матчі, що залишились. Розподілити і розтягнути свої сили, свою енергію. Для цього треба включати економ-режим. І тоді, і тільки тоді Шахтарю надасться така нагода і випаде такий шанс все ж таки наздогнати Динамо, але насамперед треба наздогнати спочатку Олександрію, адже навіть за втраченими голами, якщо гіпотетично уявити, що Шахтар оцей пропущений матч виграє і додасть три очки в турнірній таблиці, то все одно за втраченими очками Шахтар відстає від Олександрії на три пункти. Це все було втрачено у першому колі. Дуже багато поразок у Шахтаря, небажаних. І зараз розплачуються за ті негаразди і за ті поразки гірники. Ось така ситуація. Тому я вважаю, друзі, дуже важливо е- перемагати, як то кажуть, малою кров'ю. Ось хто зрозумів, на що я натякаю, це означає, що включати економ-режим і е, з мінімальними затратами і втратами треба перемагати і здобувати у кожному матчі по три очки. Це головна задача для гірників. Ну, а задача для черкащан Утриматись у прем'єр-лізі. На Єврокубки у них шансів вже нема. Про це навіть і мови не ведеться. Я вважаю, ви погодитесь зі мною. А головна задача – втриматись в прем'єр-лізі, що поки що вдається Л Н З, і е, щоб не розбіглись хлопці. Оце головна задача для клубу такого рівня, як Л Н З Черкаси. Я ні в коїм разі не хочу недооцінювати Л Н З. Це справжній боєць. Я дуже поважаю цей молодий клуб, який тільки недавно представляє Черкаси, славне місто. А до цього там вони представляли навіть село Лебедин. Ви знаєте, звідси і назва Лебединський насінневий завод Л Н З. Тому ми вже знаємо один успішний клуб, який на всю Україну, на всю футбольну Україну заявив про себе клуб із села. Це Колос Ковалівка з Київської області. І тому недооцінювати такі клуби не потрібно. І тому я, вважаючи на все, що я вище сказав, хочу оголосити свій один єдиний прогноз. Я вважаю, що тут навіть один матч, о, вибачаюсь, один м'яч може вирішити долю цього, цієї гри. один нуль на користь Шахтаря. Ну, максимум два нуль, два один. Або ж все ж таки впевнена перемога три нуль, але не більше трьох м'ячів. Взагалом. І е, звідси випливає мій остаточний і єдиний варіант прогнозу. Це перемога Шахтаря і тотал менше трьох з половиною м'ячів. Тотал менше три і п'ять. При перемозі гірників. Коефіцієнт один дев'яносто чотири. Не забувайте підписуватись на наш канал, друзі, хто ще не зробив цього досі.
І пам'ятайте, що ваші е, шалені вподобайки, ваші неймовірно дорогоцінні лайки і змістовні коментарі під даним відео – це головний стимул для подальшої роботи, потужна мотивація для боротьби проти букмекерів і найголовніша і найважливіша підтримка нашому каналу і всій нашій спільноті MASTER CLASS. Дякую вам за це, друзі. Скріншоти по всім моїм прогнозам, по всім напрямкам, по всім видам спорту, по всім матчам і змаганням. По всім скріншоти я закидую у телеграм-канал, посилання до якого у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь. Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом! Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові й добра. До зустрічі, друзі! Всім па-па!